Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки сплітає в перепліт. Це материнські ласки й усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка, писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Біля річки дитинча кирпате кинуло віночок в часу тлінь. В плетиві надії, мрії, злато, загойдалась пісня поколінь.
Вишиванка – біль на п'ятисталі, слава, віра, воля, єдність, ми. Журавлем курличе, кличе далі, в'ється вирій, вороном крильми.
Колисанку не забудь, дитина, в серці вишиванку збережи, вірним будь народу й Україні, злагоду й любов неси в душі.